Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі, хто зайшов на це відео. Сьогодні вівторок, дванадцяте грудня. Вже вечеріє. Але ще кури не зайшли в курник відпочивати. Ще ходять вони тут по дворі, перелиняли деякі. Ось молода курочка. О, біжите, біжите. Ну, ось так, перелиняли. У них е, змінився колір хутра на зиму, темнішим став. Можете помітити і порівняти, який був влітку. Але пір'я теж гарне таке вже стало, коли перелиняло. Але одна курочка ще до цих пір линяє. Так, що ви ганяєте? Чого ви ганяєте? Ось півень. Петюнчик. Йому вже два роки є. Але й зараз не, та, не холодно, так уже якось там комфортно. Мені здається, зараз плюсова температура. Що? Це порода суперхарко курочок. Що? Що дивитесь? Мені подобається, коли вони так перелиняли, і в них такий окрас голови, особливо в цих домінантів. Такий, ось, сіруватий такий. І зараз гарно, але деякі. Мені здається, вже зараз плюс два десь. І сніг починає, починає таяти. І мені здається, так, все-таки вже починає таяти.
Але все-таки ще його багато тут, на даху особливо. На землі вже трішки тут ростав. Ось там ще не дуже розстав, а тут розтаяв, а ось тут вже розтає. Але вже деякі курочки вже хочуть спати. Білушка вже заходить. У півня, до речі, вже на хвості відростає пір'я. Пам'ятаєте, він був без пір'я, а тепер на хвості гарне пір'я. Ну і ще, може, така пір'їна, як була раніше, особливо така гарна. Ну, добре. Курочок зніму ще завтра. Завтра буде середа. До нових зустрічей, друзі. Всім па-па-па-па.